Служба безпеки України вперше виявила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала на шкоду Україні. Мережа збирала інформацію про військову ситуацію в Закарпатській області.
За результатами комплексних заходів на Закарпатті С Б У затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки. Одним із його агентів був сорокарічний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували і перевели в режим очікування ще в дві тисячі двадцять першому році.
У дві тисячі двадцять першому році у місті в-, звернувся в консульство Угорщини для подачі документів для отримання громадянства Угорщини. Потім отримав листа про прибуття у ЦНАП міста, де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований. За грошову винагороду передавав дані у військовій сфері.
Агент займався збором розвідданих про військові сили та оборонні системи, а також досліджував можливу реакцію населення на вторгнення угорських військ. А також намагався завербувати нових інформаторів і передавати дані про ситуацію на фронті. Під час зустрічі з куратором в Угорщині він отримав кошти на виконання завдань та нові інструкції. Ес Бе У також затримала колишню військовослужбовицю, яка в дві тисячі двадцять п'ятому році залишила службу. Вона мала передавати дані про літаки та гелікоптери в Закарпатті. Фігурантам справи висунуто підозру за державну зраду в умовах воєнного стану. Вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Тривають заходи для затримання інших учасників агентурної мережі.